Привіт, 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 мої любі друзі, привіт! Ну що, от і почався неймовірний серпень. Напевно, самий смачненький, самий такий приємний місяць літа. Ми вже в літо втягнулися. До лагідної теплої погоди вже звикли. До осені ще далеко, тим більше, що вересень буде однозначно приємним і ще у нас буде чим потішитися. А бабине літо наступає тепер не в вересні, а аж в жовтні чи трошки навіть в листопаді. 1 серпня. В цьому році ми відзначаємо саме в цей день Медовий Спас. Медовий Спас – це одне з найбільших трьох літніх релігійних свят. І безпосередньо в Україні тут поєднання і релігійна тематика, а так само і етнічна фольклорна. Дуже багато різних подій відзначається безпосередньо в Медовому Спасі. В першій частині дня, оскільки я живу в центрі, в оточенні самих таких потужних храмів, я чула, як дзвонять дзвони, як закликають до служби. Я займалася своїми домашніми справами, але цей вайб, цю енергетику я однозначно відчувала. Чудово, Медовий Спас. Маковія. Чому саме Маковія? Ну тому що дозріває мак, дозрівають всі овочі, фрукти, всі святять маковійчики, ходять за ними в церкви. Зазвичай останні років 5 я згадала про те, що на Медовий Спас я була у Києві, а в цьому році у рідних Чернавцях, Черновіцах. А ще він називається Медовий Спас, тому що саме у серпні зазвичай збирають мед. Це неймовірний смаколик. Як прийшло свято Маковія, коли його почали святкувати, цей Медовий Спас? А це свято бере свої початки з 8 сторіччя у давній-давній Візантії, звідки Київська Русь і Володимир Ясне Сонечко, Володимир Креститель започаткували християнство, яке було привнесено у Київську Русь на береги Києва, Володимирську гірку, княжне місто Київ. Це було, а свято Маковія в Україні, в Київській Русі почало святкуватися аж з 12 сторіччя, тобто величезна-величезна історія. Три чудові спаси. Люблю я ці спаси. Вони такі милі-милі, серпневі-серпневі, дуже тепло, немає спеки, не прохолодно, неймовірний вайб. Усіх вітаю з цим чудовим святом. Перший день серпня. Напевно, тому мені і захотілося одягнути саме в таких медових кольорах одяг, але все-таки з такою яскравою, яскравою зеленою гамою, тому що ще так багато зелені і трав, і ще листячка не пожовкли. А ще сьогодні Міжнародний день подруг, тобто це свято, яке святкується в усьому світі. І зазвичай такі свята, ну такі нові свята, да, новодільні, беруть початок Сполучених Штатів Америки. Для мене це взагалі величезне свято, тому що в мене купа купезна подруг, моїх близьких-близьких людей, мої дівчатка, Наталочка Панчук, Леночка, Сашка Фольварочна, Валічка Чалка, Наталка України, з якою ми тільки що робили ось такі чудові нігтики, новий-новий манікюрчик, який не може мене не тішити. Мої любі дівчатка, Ленка Абрамович, Тамарочка Волохіна, Валечка Калюх. Ну, тут можна розповідати, Леночка Кліпалова зі Львову, Янка Пшивалковська, дівчатка за кордону. Я усіх вітаю нас ось цим святом, і в цей день зазвичай подруги збираються. Ну, це може бути ось так, як тут у нас у сквері на Франці Йозефа. Мене, до речі, знімкує дівчинка, вона сиділа зі своєю подругою, я думаю, що так само вони це свято святкували. А якщо ні, то, почувши цей репортаж, після цього однозначно обнімуться і привітають один одного з цим чудовим святом. Ми знаходимося в неймовірному сквері Франца Йозефа. Ось там наш чудовий собор Серце Ісуса Ізуїтський. Покажемо вечір, зараз сонечко дуже лагідне, 23-я колишня школа, неймовірний сквер, лагідна лаунж-музика. Пройдемося сюди трошки ближче, тому що тут стоїть, ну, саме головний мужчина, завдяки якому ми живемо в такому неймовірному місті. Чудовий Франц Йозеф, який зранку вітається з чернівцями, а ввечері своєю саблею, щось роздумуючи про свої державницькі справи, обходить подумки ще одне місто свого неймовірного австро-угорського володіння – Чернавці-Чернавіці. День подруг, мої любі дівчатка, я кожній з вас зичу щастя, зичу гармонії, любові до всього, що вас оточує. І знайте, що я завжди поруч, і я вас від щирого серця дуже люблю. Це велике щастя мати друзів, велике щастя, коли ви можете зустрітися і прокомунікувати. До речі, сьогодні мені ще одна моя подруга Леся Ілярівна Щербанюк, директор муніципальної бібліотеки імені Добрянського, неймовірна леді в капелюхах, наш чудовий гід, запросила нас усіх на екскурсію, яка присвячена 190 річниці нашого буковинського соловея Йосипа Маковея. Я втішена, що ми там будемо з моїм близьким оточенням і візьму з собою Наталочку Панчук. Натуська, так що ти будеш разом з нами, це правнук Ольги Кобилянської. Так що 13 адрес Кобилянської буде трохи пізніше, а сьогодні будуть адреси, на днях будуть адреси Юрія Федьковича. До речі, майте всі на увазі, що ця екскурсія авторська і її має кожен буковинець, і не тільки відвідати. Звертайтеся в приват, я про це все вам розповім. Усіх вітаю з цими чудовими святами і святом життя, тому що кожен день – це якесь свято, яке у нас всередині. Ми просинаємось з посмішкою, засинаємо в чудовому вайбі. І якщо вас оточують токсичні люди, які виснажують ваше енергетичне поле, які вам причиняють якийсь дискомфорт, женіть їх, не жалкуючи про це. Люди, які вас наповнюють, які заставляють вас посміхатися, це є величезне щастя. До нових зустрічей з неймовірного сквера Франца Йозефа, з неймовірних Чернавцов-Чернавіц, з неймовірним чудовим яскравим серпневим манікюром. Щаслива ваша Oksana Demyanishina. Па-па!